Доброго дня, шановні народні депутати, шановна президія. Сьогоднішній виступ я хотів присвятити інформації і боротьбі з сміттєзвалищами, які існують в Україні. В Україні понад 30 тисяч сміттєзвалищ. Але де вони знаходяться і яка морфологія відходів на них, нікому не було відомо і не цікаво протягом останніх 25 років. Для Міністерства екології є принциповим вирішення питання зі сміттям, оскільки неналежна утилізація, зберігання та переробка побутових відходів в першу чергу негативно відображається на довкіллі та на здоров'ї громадян. Саме із цих причин та за дорученням Прем'єр-міністра України і Кабінету Міністрів ми почали інвентаризацію всіх сміттєзвалищ в Україні. Сьогодні ми вимагаємо від органів місцевого самоврядування розширену інформацію про місця видалення відходів. Станом на сьогодні ми знаємо про офіційних 6153 сміттєзвалища. Але ми маємо розуміти, що ця цифра є досить неповною, оскільки мова йде лише про ті сміттєзвалища, які мають прив'язку до геокоординат і в яких ми розуміємо морфологію цього сміття, наповнення цих сміттєзвалищ. На жаль, станом на сьогодні жодна, підкреслюю, жодна область не впоралась належним чином з поставленим завданням. Різниця між 30 тисячами сміттєзвалищ і 6 тисячами ідентифікованих – це, по суті, стан виконання обласними, районними адміністраціями доручення Кабінету Міністрів України. Я б сказав, що регіони впоралися з виконанням цього завдання десь таку слабеньку оцінку задовільну. Хотів би сказати, що Одеська, Херсонська область та місто Київ за півроку взагалі не спромоглися надати жодної інформації про організовані чи неорганізовані сміттєзвалища. Нас не влаштовує такий результат. На місцях, на моє переконання, недобросовісно поставились до виконання доручення уряду і повідомили далеко не про всі сміттєзвалища. Папір, звичайно, не червоніє і витримає будь-яку інформацію, можна намалювати будь-які цифри, проте об'єктивна реальність інша. Зі стихійними сміттєзвалищами, які знаходяться у найнесподіваніших місцях. І ви, шановні народні депутати, які подорожуєте своїми округами, бачите цю інформацію під час кожної вашої поїздки на округ. Є багато пояснень, чому сміття і нині там не вистачає техніки, погода погана, ресурсів немає, немає техніки чи обладнання, щоб геокоординати визначити, чи ще якась причина, але реальна причина є в іншому, і ми це розуміємо. І хотів би нагадати цим людям, що Україна обрала курс на децентралізацію.
І сміття на порозі власного дому в першу чергу відповідальність місцевої влади та громади. Цілком реальні кошти екологічного податку, а це в 2016 році понад 1 мільярд гривень, залишилися у місцевих бюджетах і, на жаль, не були використані на ці потреби. Ремонт шкіл і дитсадків за ці кошти – це, звичайно, добра і необхідна справа, і багато народних депутатів піднімають такі питання, проте відходи, зокрема побутові, не менш соціальна проблема. Досить чекати, що хтось прийде з Києва, вирішить цю проблему, прибере сміття на ваших територіях. І більше того, сміття не розчиниться саме по собі. З часом в повітрі воно насправді отруює природу і отруює те середовище, де ми живемо. І впливає негативним чином на тих людей, які лікуються у відремонтованих лікарнях. Ще раз наголошую, Мінприроди готове бути помічником у цій історії. Для того, щоб цей процес зрушився з місця, ми створили інтерактивний сервіс Ecomapa.gov.ua. Він знаходиться на інтернет-сайті нашого міністерства, його можна знайти в інтернеті. Долучили до цього процесу громадян. Але високоефективно вона запрацює за умови рівноцінного внеску трьох учасників цього процесу – центральної влади, місцевої влади та, звичайно, громад. Зараз ви бачите на екрані ситуацію, як виглядає насправді сміттєва мапа України. Вона повністю в червоному кольорі. На ній немає жодного живого місця. Тому ми можемо сміло говорити, що Україна потопає в смітті. Я хочу прозвітувати про роботу цієї інтерактивної мапи. Всі звернення, які ми отримали за 3 місяці роботи інтерактивного сервісу, були направлені до органів місцевого самоврядування для подальшого реагування. Громадяни України пішли нам назустріч і долучилися до боротьби з сміттєзвалищами. Вони щоденно через сайт інтерактивної мапи та мобільні додатки, які можна завантажити на всіх мобільних пристроях, передають інформацію, яка обробляється в Міністерстві природи та скеровується до виконання до відповідних обласних державних адміністрацій та Державної екологічної інспекції. Суха статистика. За 3 місяці інтерактивного сервісу ми отримали більше ніж 500 звернень від громадян про сміттєзвалища, з яких органи місцевого самоврядування ліквідували лише 17%. На місцях нам обіцяють, що сміттєзвалища будуть повністю ліквідовані, що ними постійно займаються, але насправді ми бачимо повний саботаж цієї роботи. Подивимося на слайди. Найактивніше включилися в роботу Миколаївська область, Донецька обласна адміністрація, Київська, Харківська, Вінницька, Дніпропетровська. Але відверто скажу, що цього є недостатньо.
199 відповідей областей про начебто своєчасне вирішення проблеми були відхилені громадянами, тобто громадяни не підтвердили інформацію про начебто зроблену роботу органами місцевої влади. Не досить результативна статистика. Звернення громадян органами місцевої влади просто ігнорується, їх розчарування можна зрозуміти. Висновок один. Органи місцевого самоврядування, місцевої влади ігнорують виконання своїх прямих обов'язків і порушують українське законодавство, в якому чітко прописано їхню зону відповідальності у цьому напрямку. Сьогодні доповідаю в парламенті, так як кожен з народних депутатів представляє громадян України і представляє певну територіальну громаду і округ. І прошу вас, шановні народні депутати, підтримати роботу Кабінету Міністрів, яка скерована на боротьбу з організованими і неорганізованими сміттєзвалищами. Ваша допомога є вкрай важлива. Окремо з трибуни Верховної Ради хотів би звернутися до керівників областей і попросити їх вчергове включитися в роботу. Бо питання сміттєзвалищ – це є в першу чергу їхня відповідальність, в першу чергу їхня робота і неналежне виконання своїх службових обов'язків, звичайно, приводить до такої червоної карти, яку ми бачили. І наостанок я хотів би також звернутися до громадян України. Насправді ворогами нашої природи ми залишаємося самі. Ми є тими, хто засмічує навколишнє середовище, хто неналежним чином видаляє сміття, і ліміт довіри природи до нас є обмежений. Шляхів вирішення є, звичайно, два з цієї ситуації. Або ми активізуємо свою роботу і очистимо Україну і територію наших територіальних громад, або разом всі захлинемося у цих відходах. Тому закликаю кожного з нас, кожного українця активно долучитися до роботи і очистити країну від сміття. Дякую.